Вони складають в багажник автобуса свій реманент, сідають в транспорт і виїжджають з Ірпеня. Не назовсім. В учасників художнього пленеру "Намальований Ірпінь" завершальний творчий день. І проведуть вони його у Михайлівці-Рубежівці. У рамках пленеру цю місцевість митці освоюватимуть вперше. Краєвидів тут не оране поле для художників.
Мне понравилась эта вот церковь. Очень красиво выглядит. Здесь вот чувствуется божественное что-то.
Місцева церква сподобалася не лише художнику із Азербайджану. Недалечко від нього працює Ярослав Баландюх зі Львова. Це місце він запримітив трохи раніше і вже завершує свій етюд. Каже, закладав у свій твір сакральний дух міцності, енергію сонця і оптимізму.
В теперішньому житті постійно треба на все дивитися через оптимізм. В першу чергу себе заряджати, а потім вже своїм мистецтвом заряджати інших.
Художницю з Києва Ларису Пуханову ця духовна споруда спонукала допомогти розквітнути соняхам на її полотні.
Бачите, соняхи тут стоять, вони як охорона, сторожа. Напишу, що соняхи вже розквітли і вони охороняють ту церкву.
А ось там на пагорбі трудиться Вадим Жуковський. Каже, цю локацію обрав не випадково. Йому, як художнику, храми дуже близькі. У багатьох викладав мозаїки, виконував розписи стін. Свою сьогоднішню роботу назвав би «Тиша».
Добре, тихо, взагалі так спокійно.
Інші митці облюбували місцеве озеро Воканець.
Коли ми дісталися цього озера, я думаю, що тут це небо, це вода. Якось, ну, я побачила в цьому взагалі образ України нашої.
Тут гарно. Ми як приїхали сюди, я так зразу побачила такі плани. Перший план озеро, ці такі гарно підсвічені дерева.
Віктору Цапку з Полтавщини 67 років. Хотів піти воювати на фронт, але через вік не взяли. То тепер, каже, бореться пензлем. Свій етюд назвав би «Свято перемоги кольору».
Я ж художник, я трошки перебільшую, але оці от, бачите, такі дерева, вони всі нагинаються, десь кудись ідуть. Тепле дерево, холодне, це і є така боротьба кольорів, що називається живописом.
Загалом, за умовами мистецької акції, художники мають виконати дві обов'язкові роботи, які залишаються у фонді пленеру. Етюди, створені в Михайлівці-Рубежівці, вирішили подарувати селу.
Ми теж будемо запрошувати і гостей, так, і партнерів, і щоб можна було показувати, що ось у нас був такий захід, що у нас є такі гарні роботи, щоб ми могли пишатися і показувати свій населений пункт усім, хто у нас буде.
Я задоволений, що нарешті художній пленар вийшов за рамки міста Ірпінь. І перше, куди вони доїхали, це саме Михайлівка-Рубежівка. Сподіваюся, що на подальше вони заїдуть і в Забуччю, і в Козинці, і в Діброву, там теж є багато мальовничих місць.